Вітаю! Ми розпочинаємо курс з психосоціальних активностей для дітей різного віку за методологією MGS – рух, ігри, спорт і креативність. Тож, що таке методологія MGS і в чому її особливість? Методологія MGS – Movement, Games, Sports and Creativity була розроблена швейцарським фондом Terre des Hommes і впроваджується у всьому світі з 2005 року, а в Україні з 2015. Основна ідея методології – дати дітям можливість відкривати для себе нові знання та навички через ігри та практичний досвід. За принципом «скажи мені, і я забуду», «покажи мені, і, можливо, я запам'ятаю», «залучи мене, і я зрозумію». Граючи та взаємодіючи з іншими дітьми під керівництвом сертифікованого фахівця, дитина вчиться ефективно керувати власними емоціями, розвиває навички емпатії та кооперації з іншими. Крім того, важливим аспектом цієї методології є зворотній зв'язок та рефлексія, спілкування з дитиною після кожної гри та в кінці заняття, під час якого учасник має можливість висловити свою думку, обговорити свої емоції та новий досвід. Завдяки цьому дитина набуває кращого розуміння себе та своїх почуттів і навчається краще висловлювати їх. Докладніше про методологію, розгорнуте пояснення ігор та виклад психосоціального підходу до занять ви можете знайти у посібнику за курсом MGS «Рух, ігри, спорт, креативність». Завантажити посібник можна за посиланням нижче.